Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
Reuters розкрило подробиці щодо постачання нових «Петріот» для України. За даними видання, наразі західні союзники обговорюють умови угоди. Відомо, що як потенційні постачальники розглядають США і Грецію. Країни прагнуть досягти домовленості до саміту НАТО, який відбудеться наприкінці червня. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський раніше заявив, що Київ готовий придбати 10 американських систем, які критично важливі для захисту від російських ракет, зокрема балістичних. За оцінками аналітиків Defense Express, станом на квітень Україна мала щонайменше 7 робочих комплексів «Петріот». Раніше The New York Times повідомляли, що США планують передати Україні «Петріот», який раніше був розгорнутий в Ізраїлі. Система зараз перебуває на ремонті. Також згадують логістику постачань через Німеччину, а також Грецію.
Політика.
Чехія разом з іншими партнерами коаліції охочих на своїх базах навчатиме українських пілотів на F-16 та F-39. Також наразі пілотів навчають в Україні на чеських моделях. Про це заявив прем'єр-міністр країни Фіала під час прес-конференції з президентом Зеленським. Також політики повідомили, що в Чехії, Німеччині, Іспанії та Великій Британії відкриють хаби національної єдності. Їхня мета – підтримка зв'язку з українцями за кордоном, надання юридичних послуг, допомога з працевлаштуванням, консультації щодо повернення в Україну. Оскільки перший такий хаб буде у Празі, український президент назвав його центром примноження зв'язків між Україною та Чехією. Росія має відмовитися від амбіцій окупувати всю Україну. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. І додав, у разі відсутності його втручання Москва б уже боролася за всю Україну. Ведуча NBC News перепитала, чи йдеться саме про всю територію України, а не лише про частину, на яку претендує РФ. Трамп відповів однозначно, що йшлося про всю країну. Президент також заявив, що лідери Європейського Союзу неодноразово просили його зателефонувати Путіну, оскільки російський президент нібито ігнорував їхні дзвінки.
Економіка.
Європейський Союз подвоїть військову допомогу Україні, якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир. Про таке заявив комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. За його словами, нині США та ЄС щорічно виділяють майже 40 мільярдів євро на військову допомогу Україні. Однак, за його словами, ці кошти можна використовувати ефективніше, інвестуючи їх у закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробників. Європейський чиновник пояснив, що вартість озброєнь, вироблених в Україні, приблизно вдвічі нижча, ніж аналогічне озброєння з ЄС чи США. Таким чином, обсяг наданої Україні зброї можна фактично подвоїти без збільшення витрат. Українські високопосадовці неодноразово закликали уряди європейських країн доєднатися до так званої данської моделі допомоги Україні, яка передбачає фінансування військової підтримки через цільові фонди з акцентом на закупівлю зброї безпосередньо в Україні. Ініціативу підтримали, зокрема, Нідерланди, Норвегія та Чехія.
США підготували нові санкції проти Росії. Про це раніше повідомило видання Reuters. Обмеження спрямовані на банківську та енергетичну сферу, зокрема на «Газпром». Проте поки невідомо, чи підтримує ці обмеження Трамп. Яка ймовірність, що американський президент схвалить це рішення? ФМ Галичина запитали політолога Максима Несвітайлова.
Навряд мова про санкції зайшла б настільки далеко всередині республіканської партії без дозволу Дональда Трампа. Мені видається, що така лояльна людина, як Ліндсі Грем, не був би таким провайдером цих санкцій, наскільки б про це багато не говорив публічно, якщо б це не було схвалено з Дональдом Трампом. Зараз поки що це виглядає як інструмент тиску на Російську Федерацію, щоб повернути їх за стіл переговорів, щоб вони до них поставились серйозно, але якщо не вийде цього зробити, то цілком імовірно, що ці санкції будуть ухвалені.
Раніше у Держдепі США заявили, що змінять підхід до спроб зупинити війну між Росією та Україною і планують зайняти менш активну роль.
Кримінал.
Колишнього заступника глави Офісу президента Андрія Смирнова відправили під варту з можливістю внесення застави розміром 18 мільйонів гривень. Про це повідомила адвокатка Смирнова Інна Бутенко. Нагадаю, що в травні минулого року Смирнову повідомили про підозру у справі про незаконне набуття 15 мільйонів гривень. Зокрема, у нього з'явилися дві автівки Mercedes-Benz та Volkswagen, два мотоцикли Honda і BMW, три паркомісця у Києві, квартира у Львові та земельна ділянка на Закарпатті. У межах цієї справи Смирнову оголосили нову підозру в легалізації незаконно набутих коштів та прийнятті пропозиції про одержання хабаря в особливо великому розмірі. Однак сам екс-заступник глави Офісу президента натякнув, що НАБУ та САП поспішали вручити її, оскільки закінчуються строки розслідування у справі щодо незаконного збагачення. І далі поговоримо про 120 тисяч бракованих мін. Громадська антикорупційна рада при Міноборони вимагає невідкладно направити на завод професійну команду керівників та знайти решту підозрюваних. Минулого тижня СБУ затримала генерального директора одного з найбільших державних оборонних заводів у справі про постачання в армію неякісних 120-міліметрових мінометних мін. Також затримали першого заступника директора заводу і двох працівників Міноборони, які мали відповідати за перевірку якості мін і контролювати технологічний процес. У громадській антикорупційній раді вважають, затриманими та підозрюваними не можуть бути лише 4 особи. Хтось давав команду укладати нові контракти на постачання нових партій мін вже після гучного скандалу. Хтось підписував ці контракти, хтось лобіював все нові й нові перекази державних коштів. Усі ці хтось мають бути названі суспільству поіменно. Станом на момент арешту директора завод був винен силам оборони сотні тисяч боєприпасів. А це означає, що армія не отримала їх своєчасно.
Світ.
Лідер ультраправої румунської партії Джордже Сіміон переміг у першому турі президентських виборів у Румунії. Його політсила відома закликами до анексії частини молдовської та української території, а ще виступала проти передачі нам зброї. У другий тур виборів вийшов і ліберальний мер Бухареста Нікушор Дан. Про це повідомляє Digi24. Там зазначили, що Сіміон посів перше місце з понад 40% голосів. Натомість Дан набрав 20%. За словами політичних оглядачів, перемога Сіміона може ізолювати Румунію та дестабілізувати східний фланг НАТО, де Україна протистоїть російському вторгненню. Reuters пише, ультраправий політик вже заявив, що в разі перемоги планує призначити прем'єр-міністром Келіна Джорджеску. Це політик, якому заборонено балотуватися через кримінальні звинувачення та зв'язки з фашистською організацією.
Львівщина.
У Львові відбувся байкерський заїзд, присвячений 11-й річниці створення легендарної бригади «Азов». На події була присутня і журналістка Андріана Стахів, яка розповість деталі цього заходу.
Учасники вирушили за своїм маршрутом під символічним гаслом «Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого». Байкери розпочали шлях від пам'ятника борцям за волю України на Вітовського, зупинялися на полі почесних поховань і завершили заїзд на площі Ринок. Головною його метою було вшанувати полеглих воїнів, нагадати про тих, хто перебуває в полоні чи зник безвісти, та підтримати родини героїв.
Вдалося поспілкуватися із мамою азовця Іриною Новосядло.
Загалом в російському полоні зараз перебуває дуже велика кількість наших українських і цивільних, і військових. І дуже важливо виходити і бути їхнім голосом, нагадувати суспільству, нагадувати світу про те, що робиться в російських катівнях. Ми багато чого знаємо, але про це потрібно говорити, не можна мовчати. Це важливо. Важливо для родин, які чекають, важливо для тих людей, тих полонених, які повертаються в Україну. І коли вони повертаються, вони точно знають, що їх чекали. Вчора у нас було як мінімум 5 хлопців, які повернулися з російського полону. І вони бачать ті масштаби, для них це дуже важливо.
У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 6 до 11 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 12. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.